В яких подіях ви знаходитеся. Ну, людина, можливо, ви народилися восьмого числа або, можливо, восьмого місяця. Також ви можете відноситися до знаку гороскопу Терези. Якщо це не так, то взагалі ви людина справедлива. Коли ви знаєте, що таке дійсно закони людські, юридичні або божественні закони. Ви розумієте, як влаштований цей всесвіт, але можете часто коливатися, чи підходить вам те, що ви там обираєте, чи не підходить. Можливо, вже визначили, що все вам підходить, потім починаєте сумніватися і знову ж е, думаєте, що а можливо і ні. Тобто такі у вас можуть коливання бути, а ще, можливо, у вас може різко змінюватися настрій. Тут у вас все було гаразд, і ви були в гарному гуморі, і тут тобі у вас змінилося щось, ви відразу можете перейти в якісь негативні думки або емоції, і це можете виражати бурхливо. Тож, якщо це, цей опис підходить для вас, то, а ще можу додати, що, можливо, ви працюєте на якійсь постійній роботі, де у вас йде заробітна плата, там, наприклад, аванс, але нічого зайвого, ніяких надходжень вам не, не йде, не, немає такого у вас. Тож, що відбувається навколо вас, а ви про це не здогадуєтесь. Відбувається у вас те, що, <clears throat> можливо, ви відчуваєте, що хтось для, до вас ставиться дуже ніжно, проявляє свою симпатію, висловлює вам приємні такі слова, поводиться з вами тактовно, можливо, це людина, з якою ви вважаєте цю людину або партнером, або, можливо, ну, плануєте там поставити такі партнерські стосунки. Також це, можливо, якісь ваші друзі, які вам в очі дуже говорять такі приємні слова, а за очі йде як, якийсь обман, і людина з вами нещира, можливо, взагалі приносити вам якусь інформацію, потім ви з цією людиною поспілкувалися, у вас починає боліти голова, як та людина піде. Ну, тобто людина з вас може витягувати якісь сили, енергетику вашу, підживлюватися за ваш рахунок. Особливо, якщо ви гостро реагуєте на те, що вам сказали. Вам можуть це все приносити так, нібито вам надають якусь допомогу, підтримку, намагаються вас наставити на путь істинний, підказують, як вам діяти, але вам варто розуміти, що це не щире ставлення до вас. Ну, дійсно, ви